Добрий день! Сьогодні поговоримо про інсульт. Це дуже розповширена такий стан людини, який трапляється в результаті гіпертонічних кризів. Частіше всього вони бувають у людей, які не підготовлені, які не підтримують свої судини, які навіть не дуже звертають увагу на те, що в них піднімається тиск. І інсульти бувають двох типів. Буває ішемічний інсульт, коли склеюються еритроцити між собою і закривають капіляри, закривають судини. І є ще геморагічні інсульти. Це тоді, коли йде розрив судини і кров виливається там, де це трапилось. Це дуже важкий стан і дуже часто він закінчується смертю людини. А для того, щоб допомогти людям, які можуть постраждати від інсультів, а таких людей дуже багато по статистиці, зараз, вибачте, я візьму свою собачку, тому що назустріч ідуть великі собаки, треба сонечку нашу спасти. І так, слухайте далі. Для того, щоб спасти наших людей від такої трагедії, а інсульти вони трапляються дуже часто, вони займають після хвороби, коли люди дуже багато п'ють лікарських препаратів після лікарської хвороби, вони трапляються дуже часто, це друге місце у світі, інсульти, інфаркти. І причина, як ви зрозуміли, це гіпертонічний криз, це густа кров, це склеюються еритроцити між собою і закривають оцей прохід в судинах, в капілярах, і клітини головного мозку перестають отримувати кисень, їжу, порушуються функції нейронів головного мозку. У людини може бути парез, параліч, відсутність, вона не може, відсутність може бути пам'яті, або людина може так постраждати, вона перестане говорити, Я багато випадків з інсультом бачила, дуже багато хворих до мене зверталися вже за реабілітацією після інсультів. Ну, давайте поговоримо з самого початку. І так, для того, щоб не отримати інсульт, по-перше, треба знати, який у вас тиск. Треба контролювати свій рівень з холестерину. Треба знати, в якому стані ваші судини. Обов'язково треба обстежуватись і слідкувати за своїм тиском, міряти його часто. Рекомендую обов'язково, звичайно, робити такі діагностичні процедури, міряти тиск, робити аналізи для того, щоб знати, в якому ви стані. Навіть якщо ви непогано себе почуваєте, буває таке, що це часто буває, коли, наприклад, якийсь зайнятий чоловік, бізнесмен, йому нема коли ходити по поліклініках, він взагалі не п'є ніяких пігулок, але в нього велика нагрузка, багато різних зустрічей, багато людей навколо нього, немає навіть хвилини, щоб випити стакан води, але обов'язкові зустрічі з якимись партнерами або заключення контрактів приводять до того, що люди, не знає свого стану здоров'я, випивають алкогольні напої, а ще якщо, не дай Боже, людина куре, то це взагалі пряма дорога до інсультів.